Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На даному каналі про криптовалюту в основному ми розглядаємо відео активності в різноманітних криптовалютних проєктах з ціллю отримання винагород у вигляді ретродропу. Дане відео також буде присвячене даній темі, але ж перед тим, як ми почнемо розглядати наступний проєкт, ми трошки перескочимо до нашого криптовалютного портфелю, який я сформував із отриманих токенів airdropом. Як ми бачимо, на сьогоднішній день в мене в портфелі 32% токенів HAI, 12% стейблкоїнів USDC, 7,2 Aptos, 6,36 SEI, майже 6% токенів ZKF, 5,27 Arbitrum, Magic Square 4,62%, ну і там по мілочах Solana, Cosmos, Sui, Astar, Parallel, Subsocial. Нагадаю, що даний портфель сформований із токенів, які я отримав airdropом. У мене є інший там портфель, десь я колись щось там інвестував, заробляю грошей, це я сюди не мішаю. Цей портфель, повторюсь ще раз, сформований із активів, які отримані airdropом. Він почався з відмітки абсолютного нуля. Ну, абсолютний ноль також казати неправильно, тому що в активності також були вкладені якісь кошти, але ж коли я сюди зачисляю активи, то кошти, потрачені на активності, я відповідно забираю. Тут є це чисто, можна так сказати, зарплата. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до відео, я майже моментально публікую свої дії відповідно продажу чи купівлю, чи переливання з токена токену в портфелі. Таким чином, я хочу показати з часом, як у мене вийде примножити, а може і втратити ті активи, за які ми з вами так важко працюємо. Тому підписуйтесь на канал, вступайте в телеграм-чат, і я думаю, ця інформація буде для вас корисна. Також частинку токенів, отриманих airdropом, я буду розігрувати між коментарями під рандомно обраними відео. В цьому портфелі вже є 20 токенів TIA, сюди же додавалось 15 токенів HAI і 500 токенів ZKF. Розіграші ми розпочнемо з вами в прямих ефірах, які я почну проводити після того, як на нашому каналі назбирається 1000 підписників. Тому, якщо вам не важко, підпишіть, будь ласка, парочку своїх інших аккаунтів, щоб пришвидшити цю подію, та залишайте коментар. Так як коментарів зараз мало, то виграти аірдропчик від мене буде непоганою ідеєю, і тим самим ви підтримаєте нашу спільноту, в якій ми з вами будемо постійно вдосконалювати контент, а для цього потрібні якісь заробітки, щоб оплачувати роботу помічників. Нещодавно в телеграм-каналі я зробив пост про активності в тестнеті блокчейну BERACHAIN.
BERACHAIN. Це EVM сумісний блокчейн, побудований на Cosmos SDK, який працює за допомогою алгоритму консенсусу Proof of Liquidity. Ну і давайте зараз в цьому відео ми проглянемо коротенько ті активності, які можна виконати в даному проєкті на сьогоднішній день. По першому пункту в нас є знайомство із проєктом. Це вебсайт, Twitter, Discord, GitHub, Telegram, Medium і почитати документи. Переходимо по посиланню на сайт, де ми бачимо медведя такого, який сидить, щось там думає. В общем, все воно оформлено в такому якомусь мультяшному мемному вигляді. Я не гарантую вам, що це той проєкт, який вас озолотить, насипе вам кучу грошей за активності. Мені в першу чергу це цікаво як нова технологія, новий проєкт. А вже як отримаємо ми наші винагороди, то звичайно це трошки підігріє нас. Ну і я думаю, що інших, і в них немає іншого вибору, щоб зацікавити криптоспільноти якимсь чином завести сюди потім свої грошенята. Тому що, ну, поки що воно, це все криптоділо, дуже важко застосовується у реальному житті людей. Значить, тут є посилання на безпосередньо тестнет, де ми бачимо кучку їхніх застосунків, де відповідно потрібно зробити активності. Повертаємось назад у телеграм-канал і давайте подивимось їхній твіттер. Значить, на твіттер на сьогоднішній день підписалось 190 тисяч підписників. Я ще також не підписався на даному аккаунті, бо беріг його для вас. Значить, це ми зараз зробили, підписуємося. Як правило, в твіттері висвітлюються основні анонси, його бажано читати, щоб не пропустити чогось важливого. Twitter score даного проекту замечательний, 127, це дуже добре. Це говорить про те, що за проектом слідкують топові криптони. Як ми бачимо, за ними слідкують із Tier 1 фонди Coinbase, Andreessen Horowitz, в общем, Galaxy Digital, Multicoin Capital, Tier 2, в общем, багато підписників екосистеми слідкують Cosmos, Ethereum, Solana, Sui. Згідно цієї метрики, то проект тяне на топчик. Згідно сайту CryptoRank, ми бачимо, що вони назбирали 42 мільйона доларів і оцінюється їхній проєкт на сьогоднішній день в 420 мільйонів. Лідируючим інвестором виступає Polychain Capital, це реально топовий фонд. І я думаю, завдяки їм в цей проєкт почали заскакувати всі, кому не лень. В общем, далі у нас тема Discord. В даному тестнеті це дуже важливо, тому що тут йде війна за ролі. Приймаємо запрошення. Я, правда, не знаю, що ці ролі дадуть, але ж тут присутній трошки ажіотаж. Значить, щоб відповідно вступити в Discord, я вже сюди був вступив, але мене звідси викинуло. Я підозрюю, що це було тому, що в мене тут було в описі посилання на сайт, і вони, як правило, цього не люблять. Я зараз це прибрав і зроблю другу спробу зайти до їх у спільноту. Значить, тиснемо завершити, ставимо галочку, надсилаємо кнопочку, тиснемо Verify. Зараз потрібно натиснути оцю зелену кнопку і ввести оці от букви. В даний момент NXXKW. Натискаємо.
N X X K W. Тиснемо надіслати, нас верифікувало і де з'явились відповідно розділи. Ми ж українці, йдемо до українців. І тут головна війна йде за ролі, за роль BeraCap. Значить, щоб отримувати цю роль, потрібно по темі спілкуватись в даному чаті, взагалі в будь-якому чаті, ось в оцій гілці. Потрібно спілкуватись, ніколи не питати за роль, не тегати лишній раз адмінів. В общем, максимально показувати, що ви людина, і більш-менш обговорювати питання, пов'язані із даним проєктом. Я вчора на своєму іншому аккаунті попрацював тут, так сказати, тут деньок гарно посидів, і сьогодні зранку я прокинувся, зайшов і бачу, вже в мене є роль. Час від часу вони, я думаю, перебирають користувачів, дивляться, наскільки вони активні, і відповідно дають роль. Ще тут є така вкладочка, як Verify Bera Eco. Значить, натискаємо її, і ми бачимо, що тут нам потрібно верифікувати за допомогою бота Vulcan. Тиснемо Start Verification і трошечки зачікуємо, у нас з'являється те, що ми можемо верифікувати за допомогою OpenSea або Magic Eden. Я тисну OpenSea. Потрібно вставити сюди адресу нашого гаманця. Йдемо в MetaMask, копіюємо адресу, вставляємо її сюди, тиснемо надіслати. Зачекавши деякий час, нам дають ось такий от код. Ось оцей вулкан, тра-та-та. Далі нам потрібно перейти на сайт OpenSea, залогінитись тут відповідно. Робимо це за допомогою гаманця. Йдемо в свій профіль, профіль, setting. І потрібно от сюди в біо записати. Хрен його знає, як його скопіювати. Не хочу копіювати. Значить, заповнили ми сюди значення в біо. Ось це, яке нам тут написав бот. І тиснемо кнопочку Save. Збереглось, повертаємось назад, йдемо у Link Info. І в нас, як ми бачимо, тут є різні колекції, які коштують ніхера собі грошей. Просто немерено. Ще одна колекція, подивіться. Оце щось саме дешеве по 3 ефіра. В общем, ну, я не знаю, може, в нашій спільноті є хто готовий за цю херню віддати 3 ефіра. Я цього не роблю. Я десь там вишукував якісь, щось там було ще дешевше. Робив пропозиції. Тут можна натиснути, як ми бачимо, тут є Buy Now, а, наприклад, зробити пропозиції. Я писав там 0.01 ефіріума. Ну і для того на балансі повинен бути у вас обернутий ефір. У мене там десь було обернутий ефір, або ж також можна в AP або в DAI зробити. Якусь мінімальну суму робити пропозицію, просто щоб у вас це було в інтерфейсі вашого, ну, в блокчейні, щоб були оці транзакції. А там вже далі як буде. Ну, а якщо вам не жалко ваших 3 ефіра, то купляйте оцю херню. В общем, повертаємось назад у Verify Beraco.
Тиснемо Start Verification, очікуємо деякий час, поки той бот щось там думає. Значить, як ми бачимо, він ідентифікував наш гаманець і каже нам, що в нас немає NFT. В общем, щоб нам отут верифікуватись, у нас потрібно холдити якусь дурацьку NFT з тих колекцій. При тому ви рішайте вже, як вам там діяти у вашій ситуації. Я цю хрень робити не буду. Це реальна хрень, я вважаю. Може, звичайно, вони комусь і роздадуть ці NFT, за ці NFT якісь там дропи. Але ж я думаю, це буде тільки в тому випадку, якщо вони самі собі накрутять цих NFT-шок. Ну, а якщо ж, звичайно, я думаю, накупляють люди цих NFT-шок, то хрен вони за що дадуть. Тобто тут спостерігається така гра в одні ворота. Це я вже перескочив на свій інший аккаунт, де я вже отримав роль. Як ми бачимо, я тут аж от стільки понаписував всього, тобто вів переписочку активно, аж 5 оцих сторінок. В общем, потратив нормальний день свого життя на те, щоб мені дали оцю роль. З Діскордом закінчували. Ну, відповідно, GitHub, Telegram, Medium, почитати якісь новини. Тут, як правило, бачимо, вони публікують всі також свої плани, статті, в яких детально розповідається, що і як з цим робити. Ну і вкладочка «Документи» — це дуже важлива вкладка. Тут, відповідно, багато розділів, і це все потрібно почитати. Тут і про токени, що, хто, як. Зараз ми, щоб не розтягувати час нашого відео, цього робити не будемо. Тут все банально просто. Хто не розуміє англійською, правою кнопочкою мишки натискаєте на екран, перекладаєте на зручну для вас мову і вивчаєте питаннячка. Токен Bera, токен BGT, медовий стейблкоін. В общем, цікаво тут все. Я думаю, що ознайомитись з інформацією варто. Детально я сам ще його не вивчив. Хочу зараз по-бистрому проскакати активності, щоб, так сказати, відмітити свій гаманець на більш ранніх стадіях, а вже далі будемо вникати і щось доопрацьовувати чи просто додавати собі знань. Ну і починаємо наші активності безпосередньо вже переходячи по другому пункту по посиланню на сайт. Ставимо ось цю галочку, тиснемо Agree, конектимо наш гаманець MetaMask, ну, може в кого якийсь інший, я використовую MetaMask, Next, Connect. Відразу сайт пропонує нам додати їхню тестову мережу, тиснемо Approve і міняємо мережу на їхню. Далі у нас є вкладочка Кран, де можна отримувати тестові токени. Також у нас в третьому пункті вказано, що паралельно тестнету проходить кампанія на Galxe. Переходимо на Galxe, де нам потрібно в першу чергу виконувати щоденні завдання. Це переходити в кран, копіюємо адресу нашого гаманця, вставляємо її у це вікно, І тиснемо цю чорну кнопку і ще раз чорну кнопку. Ура, кран запрацював. Нам обіцяють, на протязі 2 хвилин тестові токени Bera попадуть на гаманець. Після чого повертаємось назад і забираємо своїх 5 поінтів, які нам дають за виконання даної активності. Далі переходимо до наступного розділу, де нам потрібно виконати перелік оцих завдань. Перше — це підписуємося на сторіночку Twitter BERACHAIN, ми трошки вже поспішили, це зробили. Далі робимо ретвіт поста. Далі йдемо по посиланню на сам вебсайт, куди ми вже також з вами сходили, перевірили, що тут да як. Далі нам потрібна роль The Bera Cub, яку ми можемо отримати, вже ми проговорили цей момент, спілкуючись в гілках в Discord. Далі йдемо на сторіночку з документами. Також цей момент ми вже згадали. Далі треба пройти квіз. В нашому телеграм-каналі є відповіді на цей квіз. Перше C, D, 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 A. Повертаємось назад: C, Next, D, Next, D, Next, D, Next і A, Submit. Хто хоче вивчити питання, то можете почитати ці завдання, пошукати інформацію, може, вам так буде краще. Далі в нас дріб Bera, переходимо по посиланню і попадаємо знов на той самий кран. Ми вже тут взяли з вами токени, токени дають раз на добу, так що цю активність нам мають вже також зарахувати є. Далі переходимо по наступному посиланню. Попадаємо на сайт, відповідно конектимо гаманець, в мене вже він тут законектився. Тиснемо Swap Token і попадаємо на свапалку, де нам потрібно отримані токени Bera свапнути на стейблкоїни STG USDC. Значить, я візьму приблизно 0,01 цих BER, поміняю на 8 цих стейблкоїнів. Тиснемо Preview і нажимаємо кнопочку Swap. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на її виконання. Забув сказати, що для успішного виконання транзакції газу можна трошки додати. Он, бачите, в нас транзакція зафайлилась. Закриваємо, ну і повторюємо ту саму процедуру. Знов я хочу поміняти 001 на ті ж самі стейблкоїни. Тиснемо Swap. Далі йдемо тут в Market, Advanced, і отут я вмісто одинички поставлю двієчки. Save, Confirm. Знову очікуємо на виконання даної транзакції. Ура, транзакція виконана. В зв'язку з тим, що нас тут дуже багато, відповідно, блокчейн вибирає, хто дасть більше. Також на цьому сайті в нас є вкладочка Pool, де відповідно можна додати ліквідність. Знову не можна, а потрібно це зробити. В нас є pool STG USDS Honey. Давайте натиснемо Add. Я додам один Honey і відповідно один STG. Тиснемо кнопочку Preview, Approve Honey, додаємо газку, тиснемо Confirm. Транзакція зависла, додаємо трошки газу. І я знову поміняю на, отут трійки поставлю, щоб вже не гратися. Save і Submit. Транзакція успішна, як ми бачимо. Далі апрувимо STG USDS.
Next. Зразу йдемо сюди і додаємо тут газку. На агресивний газ, на жаль, не допомагає. Є. І тиснемо кнопочку Add Liquidity. Знову йдемо сюди і міняємо на, давайте зразу 3, щоб вже 100% Confirm. Можна подивитись на це все наше діло в Explorer, але він, як ми бачимо, ні хрена не показує. Є. Є, як ми бачимо, наша ліквідність додана. Відповідно, з часом ми можемо як додавати ліквідність, так і віднімати. В общем, рекомендую понамінювати оцих всіх монеток. Кожен день отримуєте в крані токени і працюємо з пулами. Є в нас також вкладочка Reward, де ми можемо клеймити наші винагороди за надання ліквідності. Повертаємось назад на Galxe, кляцаємо цю стрілку, наша активність зроблена. Далі йдемо по ось цьому посиланню, Agree, і нам потрібно тут поміняти STG USDS на оці стейблкоїни їхні Noni. Конектимо гаманець, кого який в мене MetaMask є. І відповідно можна по максимуму, я візьму для початку половинку, апрувимо стейблкоїни SG, Next, Approve, є, і натискаємо кнопочку Mint. Давайте знову додамо газку. 2, 2, Save і Confirm. Транзакція успішна. Нажимаємо на цей хрестик, повертаємось знову на Galxe і крутимо стрілку, відповідно забираємо нашу активність. Як ми бачимо, всі активності в нас зараховані за винятком активності ролі в Discord, яку, щоб добути, треба гарненько потратити деньок часу, написати там, я не знаю скільки, напевно, я більше ніж 50 повідомлень туди написав. Відповідно, тиснемо кнопочку Claim і забираємо поінти, які нам доступні на даний момент. На сьогоднішній день на Galxe представлені два завдання. Перше — це щоденний клейм цих поінтів з дедлайном 31 березня. І друге, яке ми майже зробили за винятком ролі в Discord, з дедлайном 30 березня. Але ж на сайті, який ми попадали раніше, ми бачимо, що тут є 6 безпосередніх децентралізованих сервісів, які працюють на блокчейні BERACHAIN, а ми пройшли активності всього-навсього у двох. Тому ми зараз підемо і зробимо ще останні 4. Скоріш за все, ці останні 4 будуть з часом додаватися тут іконками, і ці завдання потрібно буде робити в ногу з завданнями на Galxe. Я не знаю, чи зарахують нам тоді ті завдання, які ми будемо виконувати зараз, чи ні, але я думаю, що не буде помилкою, якщо ми зробимо зараз, і потім при появі завданням тут ми ще раз повторимо ці активності. Можна також, і не то, що можна, а рекомендується ці активності не рубати всі в один день. Розтягніть трошки по часу і бажано на протязі хоча б якогось там місяцю, два, заходьте сюди кожен день, заходьте кожен день в якийсь із цих застосунків і робіть якісь там активності, щось на щось міняйте, якусь додавайте ліквідність і Якось так. В общем, йдемо далі. Для зручності виконання і адміністрування даних активностей і взагалі активностей я в Excel таблички зробив таку табличку, де я відповідно по стовпчиках поділив на децентралізовані сервіси, в яких потрібно робити активності, а також є стовпчики з датами. Відповідно, зараз, наприклад, ми тільки що зробили активність на DEX, де міняли. Я ставлю одну активність і ставлю сьогоднішню дату 15.01. Також ми сьогодні зробили активність на Nonay, де ми поміняли стейблкоїни на оце їхні Honey. Не Nonay пішов, вони Honey стейблкоїни. Також ставлю одиничку і ставлю дату. Таким чином, зайшовши сюди через деякий час, я можу зробити активності, більш-менш розподілити їх пропорціонально по часу, а також не буде в мене такого, що я на якомусь сайті забув щось зробити. Це постійно на виду, це зручно і це реально допомагає менше думати, тому що якщо цього не робити, то ця каша в голові перемішується і якісно зробити активності, на жаль, не вийде. Тому переймайте цей досвід, надіюсь, він вам допоможе. Наступні декси активності, в яких не позначені на Galxe, на жаль, не працюють. Я пробував щось тут додавати, віднімати на одному, на другому, де децентралізована біржа деривативів. Також треті тут транзакції не проходять, все фейлиться, дивіться, скільки їх назбирав. В общем, потрібно чекати, поки будуть анонсувати ці активності. Якщо побачу зацікавлених людей в коментарях під цим відео, то можливо я і відзніму ці активності, коли вони будуть доступні. А в принципі, немає тут нічого складного, думаю, розберетесь. Ну, все ж таки, якщо комусь буде складно, з вас коментар, лайк, підтримка каналу, і я обов'язково зніму відео, яке допоможе розібратись вам у виконанні цих активностей. Ну що ж, давайте коротенько підіб'ємо і того. Значить, які можуть бути додаткові рекомендації? Скоріш за все, можуть бути одним із мультиплікаторів для визначення претендентів на отримання винагород – це стейкінг токенів в екосистемі Cosmos. Це Atom, TIA, Osmo. От по типу, як це зробили Dimensions. Це також проєкт, який розроблений в екосистемі Cosmos. Вони взяли до уваги активності в Solana, в Cosmos Hub, Celestia, Stride, Osmosis, Stargaze якийсь. Це все тут, звичайно, може бути по-новому, але ж застейкати сам токен Atom, це, я думаю, не лишнім. Як застейкати, я якось показував відео. Для цього потрібен гаманець Keplr. Відповідно, заходите в свій інтерфейс гаманця, тиснемо Manage Portfolio, і де, відповідно, тут відкривається вам вкладочка Staking, і можна тут застейкати монети, які, відповідно, у вас тут є в екосистемі Cosmos. Я трошечки космосів тут застейкав.
Ну і відповідно надіюсь, що це допоможе мені отримати даний дропчик. Із цікавого є те, що даний блокчейн BERACHAIN є EVM сумісним блокчейном, що можливо дасть йому можливість, що будуть перетікати проекти із екосистеми Ethereum в екосистему Cosmos, тому що, якщо ми знаємо, в екосистемі Ethereum скажені комісії і реально там зараз, крім спекуляцій, більш немає чого робити, тому що в звичайному побутовому або бізнес-застосуванні цю екосистему застосовувати неможливо, так як неможливо спрогнозувати витрати. Ну і також потрібно пам'ятати, що до екосистеми Cosmos є претензії в комісії по цінних паперах SEC, як воно, це питання буде закрите чи не буде, будуть претензії, не будуть, це також невідомо, і це також може вплинути на перспективу розвитку даного проєкту. Якщо коротенько, то в мене все. Підпишіться на YouTube канал обов'язково, на якому ви зараз переглядаєте дане відео. Коментуйте, ставте лайки, в кого є лишня копієчка, можете задонатити. В телеграм-каналі у нас в кожному пості є адреса, на яку можна задонатити $1-2. Це допоможе розвинути нашу спільноту. Також є посилання на біржі, де я рекомендую обов'язково завести аккаунти. На цьому в мене все. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!